Так. Так, почалась трансляція. А то буде. Так, треба це підняти. Воно мені заважає. Так, ми тут записуємо колаборантів і різну нечисть. Так що не потрібно тягнути, як то кажуть, кота за яйця. Вперед. Так. Ага. Драчуни чи що? Чи ні? Мабуть, драчуни якісь. Скільки їх, скільки їх розвелося? Скільки їх розвелось, цих драчунів?
Їхала я сьогодні в метро, стояла, я ніколи сідаю в метро. І, е,
Так, я бачив відео.
і вони спілкуються, і вона йому каже щось на русском языке. Такий гарний хлопчик, великі очі, вродливий хлопчик, видно ж такий, ну, що, е, знаєте, така породиста зовнішність, як я ще кажу.
<laughs>
Але знаєте що? Дивиться
Хто це? Хто це?
Звідки я знаю, хто це?
Здоров.
Здоров, здоров.
Яка е, цей, чого сидиш в чат-рулетці? Яка мета?
Ну, нема чим зайнятися. Жінку відправив на е, бажання, в них там сьогодні там якісь міроприємства туди-сюди, ну, то я її завіз туди, та приїхав, та немає що чим зайнятися.
А ти де живеш, в Україні?
Ні.
А де? За кордоном десь? В Європі?
Я дальнобойщик.
Ти в Польщі живеш?
Ні, я живу в машині, як пес.
Що? Ага. Слухай, а ти, а ти як тобі в Польщі живеться?
Я живу по Європі, а не в Польщі живу.
А як це зрозуміти?
Я живу в машині, я тобі сказав, я дальнобойщик.
А, ну все зрозуміло тепер.
У нас тут тисячі таких.
Та. А скільки їздиш? Два тижні чи скільки там?
Скільки мені захочеться. Я вже заслужив так, скільки я хочу, стільки я роблю.
А ні, ну там є певні обмеження. Там не можна їздити цілий місяць.
Ну, можна робити два один, можна робити три один, можна робити півроку. Вільно віддихати. Як ти хочеш.
Ага. А остання країна, якій ти був?
Швейцарія, Австрія, Італія. То буквально за неділю часу.
А, і три країни об'їздив, чотири, так?
Угу.
А більшість часу проживаєш де?
В машині.
В машині. Ну, та логічно, бо ти їздиш. <laughs> Логічно, логічно, логічно. Так. Угу. А що ще цікавого знав?
Я просто цікаво нічого. А скільки донатів, все, все знаю, що нікуди не доходить. Я не знаю чому.
Слухай, а от в мене знайомий, е, теж далекобійник.
Мгм.
Йому дуже, дуже подобається ця робота. Тобі подобається?
Я вже двадцять вісім років роблю, то напевно це не треба говорити, чи мені подобається, чи не подобається.
Ага. Ну він, е, він мав свої автобуси і все рівно закинув свої автобуси і почав далекобійно далі працювати.
То в Україні нема сенсу, що получати і що робити, тому що є рахіти, які то все блокують і не дають тобі розвиватися в тому, бо та навіть в будь-якому смислі не дають. І всі просто виїжджають з тої України. Просто всі думають, бля, курва, як набити кишені, бля, курва, не робити е, Україну, бля, нормальну Україну. Розумієш?
Ага. Розумію.
Ну я от дочекаюся, я от дочекаюся, коли хлопці підуть з війни, то я там буду перший.
А, ну.
Дев'яточку в голову кожному, кожному, блядь, курва, тому підарасу, який крав, який щось зробив, блядь, курва, і ще остальне. Я, блядь, стільки грошей відправляв і не знаю, де вони ділися і де то є. Розумієш?
Ну, слухай, є різні люди, які крадуть, м, які заробляють.
Ну, а що думаєш, ти така ж сама людина, а ти за що живеш?
Я заробляю.
Ну, от ти за що живеш? Ну, твій бізнес, туди-сюди, ти мені розкажи, за що ти живеш?
Ну, був бізнес в мене, потім закрив бізнес.
Бізнес красти, блядь, курва, з людей, які віддають, блядь, курва, людям, блядь, курва, щоб вони воювали. То в тебе такий бізнес?
А ти типа, <laughs> а чого ти так завівся? Слухай, е- я ж тобі ж кажу, що я мав свою справу, потім закрив свою справу, потім пішов працювати.
Слухай, я в чеченській ще воював, перший, блядь. І ще, блядь, чуть-чуть, блядь, за- затронув другу, туди-сюди, я сам туди йшов. І я бачу людей, ну, просто наперед. Я просто на них дивлюся, і мені, і мені зразу, і мені зразу стає погано, хто, як тобі сказати, блядь, я то бачив ізнутрі,
Та не теренди, та не теренди. Та не, не розказуй мені сказки, м, я не пацан. Що ти е, цей, м, е, що ти там кажеш, що ти думаєш, що твої гроші, які ти десь комусь відправляв, зникли? Ти маєш це підтвердження?
що про них думав.
Але маєш це підтвердження, що ти так впевнено?
Ні, от ти мені скажи, от зараз, блядь, ти мені розказуєш, блядь, маєш ти то підтвердження, що в тебе спіздили гроші? Це ж, сука, блядь, підарастична хуйня, нахуй. Розумієш, блядь? Ідуть гроші на війну, нахуй. Ти маєш підтвердження, блядь, що я спіздив, блядь? А як я тобі приїду, нахуй, дев'ять грам в голову, блядь, в'їбу, блядь, тобі буде підтвердження, блядь, нахуй? Чи не буде, блядь?
Ну ти. Ні, ну ти вже починає.
Ну так ви охуєли, чи як, нахуй?
Ні, ну ти дурниці розказуєш.
Та я в дев'яностих так жив.
Ти дав, е, ти дав гроші.
Чи ви хочете жити, блядь, в тих дев'яностих, блядь? Підараси ви їбучі, нахуй. Ви хочете вас, сука, стріляти, як псів, блядь.
Ти дав.
Що ви хочете робити? Я от просто не розумію.
Давай погу... давай, давай поговоримо про твої гроші.
Я віддав. Та ти давай, блядь, сука, розкажи, блядь, там, блядь, Зеленському і ще комусь.
А давай поговоримо, давай поговоримо про.
Ти мені розкажи. Я двісті тисяч, блядь, відправив, блядь, туди, туди, туди. Ніхуя, блядь, нема, блядь, ні зв'язку, ніхуя.
А куди?
В жопу, блядь. Я тепер поняв, куди відправляти.
А.
А ніхуя, ніхуя більше не буду відправляти. Ні в жопу, нікуди. Потому що ви підараси заїбали.
Стоп, хто заїбав?
Давай, давай, хочу сказати одне нахуй.
Кажи.
Я не придумав формуляж, то щас тобі скажу.
Кажи.
Одне, друге, третє, четверте. Я тобі одне скажу. Ви не можете, блядь, в своїй країні, блядь, сука, порядку, блядь, навести, ну.
Кажи.
Ви всі крадуть і ніхуя нічого ніхто не получає. То ви далі хочете в Європу, блядь.
А чого ти кажеш всі? Чо ти всі?
Блядь, я хочу в Європу. Ну ніхуя собі, блядь, сука, блядь, крадуть, блядь, по, по три мільярди, і хуй знає скільки, на, блядь.
А прізвище називай. Прізвище.
Що, нема прізвища, блядь, Зеленський?
Ну, називай прізвище, ми зараз перевіримо цю інформацію.
Зеленський.
Зеленський, так. Якесь провадження було на нього?
Слухай, що ти мені мозг їбеш, нахуй, блядь? То знаєш, так я попав в аварію, блядь.
Ну, ти звинувачуєш людину, ти звину...
Вони з Зеленського приїхали, нахуй, і розказали, блядь, заплатили грошей, блядь. Якісь провадження було? Ні, не було, блядь. Ні, не було, блядь.
Ну, ну то чого?
Взагалі не було, блядь. Ні в того, ні в ті хуйні.
Люди...
Короче, блядь, не розкажи хуйню, блядь.
Добре. А ти вважаєш Україну...
Розумієш? Бо тебе, коли війна закінчиться, тебе заб'ють за це.
Ти вважаєш Україну державою чи ні?
Заб'ють. Ти пиздиш хуйню.
Ти вважаєш Україну державою чи ні?
Ні.
Ти вважаєш, що це не є держава, так?
Це є, блядь, проросток, блядь, Росії.
І немає такої країни, так?
Такими людьми, як в нас є, немає такої країни.
Ні, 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 ти не з'їжджай з теми.
Отвечаю.
Ти чекай, чекай. Ти, ти, ти що?
Такими, блядь, людьми, як є, я отвечаю, немає.
Ти вважаєш, що такої країни не існує?
Немає такої країни.
Немає.
Та завтра прийдуть і ти піздіти нахуй так же само, як сьогодні.
Ясно. Тобто, то, що ти зараз сказав, ти це підтверджуєш, так?
А що я сказав?
Ну, так йде запись.
Ні, так ти мені, блядь, скажи, що я сказав.
Я не буду повторювати твої слова, навіщо мені це?
Ні, а то що ти можеш повторювати? Ну ти ж, ти як так, то можна сказати. Ну,
Ну, ти вже сказав, все.
Ну і що?
Я тебе за язик не тягнув.
Ну і що?
Ну нічого, зафіксований ти у мене, дядько.
Я тобі на тебе хуй положив, сука, ти підар, ти єбаний, що ти мене будеш, сука, натягувати, блядь? Іди нахуй. Нахуй. На... Записав? Записав їх ти нахуй? А ще подивися, блядь, я тобі покажу, блядь, свій хуй, щоб ти ще більше записав, блядь. Розумієш? Добре тобі буде, нахуй. Підарас ти єбучий, нахуй. Кого ти, сука, тут на місце ставиш, нахуй? Ти, блядь, ублюдок єбучий, нахуй. Ти, сука, олігархічний підарас, нахуй, блядь. Вам, блядь, везе, поки ще війна буде. Ну я прийду, і всі прийдуть, блядь, з тої війни колись. І вас, сука, за яйця, сука, підвісять нахуй так, що вам буде хуйово, а тебе саме більше. Бо ти покриваєш і живеш на ту всю хуйню.
Кого? Українців? Українців?
І ти живеш за ту хуйню, блядь, чмо ти їбане нахуй.
Українців, так?
Розумієш, блядь, за що ти живеш?
Україн... Українців, так?
Що ти в Україні, блядь?
Підвіж.
Хто ти такий, блядь, сука? Я Україну в дев'яності, сука, в Києві стояв, блядь. Ти хто, блядь, стояв? Голдом ти їбаний, нахуй. Де ти, блядь, стояв? Ти сидиш там, блядь, сука, в своїй овцах єбучій хуйні, нахуй. Там прапор наклеїв, блядь, сука, як говно, нахуй, блядь, на сітку, нахуй, блядь. Я розказую тут, блядь.
Прапор це українське, це говно?
Да? О, як він побачив, блядь, сука, да?
О, чувак, ну ти за...
Вот за слово, блядь, сразу цепився, блядь.
Це сто відсотків попаде в інтернет. Це сто відсотків в інтернет попаде, побачиш.
А ти що?
А дальше нема, не, дальше, дальше, дальше вже, та не, не мені не показуй, що ти там вживаєш.
Мені похуй, де щось попадає.
Е, вибачення твої е, засунь собі в одне місце.
А йди нахуй, блядь, ти, підар єбаний, то я за тобою п'ять.
Е, служба Божа, служба Божа з тобою зв'яжеться.
Я за тебе, блядь, сука, чотири чи п'ять років, сука, своє здоров'я тратив.
Все. Е, так. Е, ми бачили, ми побачили, що
Ні разу.
все. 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 Побачили самого колаборанта і зрадника, який виїхав з України і живе в Європі. І дивіться, що він розказує про Україну, і про українців, і про прапор.
До дідько, блядь. Ну я ж то, блядь, був, блядь, з чотирнадцятого року, а ти ж, блядь, де був?
Підписуйтесь на мій канал ZelenaVata, так що будете його бачити в інтернеті. Що ти ще скажеш?
Підарас канал, блядь, бо хоче заробити гроші.
Що ти ще скажеш про українців?
Що тобі можу сказати, блядь?
Все ясно.
Такого українця, як ти, я не хочу бачити навіть.
Все. Все, за, за руським кораблем колаборант.
Такого підараса, як ти, блядь. Розумієш?
За руським кораблем колаборант.
Бо тому що я з русским воюю. А скільки
Все. <laughs> Ой, оце було діло.
везе, блядь, не розкажи хуйню, блядь. Ніхуя, блядь, нема, блядь,
Ну, був бізнес в мене, потім закрив бізнес.
бізнес красти, блядь, курва, з людей, які віддають, блядь, курва, людям, блядь, курва, щоб не воювати. То в тебе такий бізнес?
А ти типа, <laughs> а чого ти так завівся? Слухай, е- я ж тобі ж кажу, що я мав свою справу, потім закрив свою справу, потім пішов працювати.
Слухай, я в Чеченській ще воював, перший, блядь. І ще, блядь, чуть-чуть, блядь, затронув другу першу, да, я сам туди йшов. І я бачу людей, ну просто наперед. Я просто на них дивлюся, і мені, і мені зразу, і мені зразу стає погано, хто, як тобі сказати, блядь,
Та не тренди, та не тренди. Там кажеш, що ти думаєш, що твої гроші, які ти десь комусь відправляв, зникли. Ти маєш це підтвердження?
спіздили гроші, це, сука, блядь, підарастична хуйня, нахуй. Розумієш? Ідуть гроші на війну, на твердження, блядь, дев'яностих, блядь. Це не розумію.
Давай, давай поговоримо про твої гроші.
Я віддав, та ти давай, блядь, сука, розкажи, блядь, там, блядь, Зеленському і ще комусь.
А давай поговоримо, давай поговоримо.
Ти мені розкажи. Я двісті тисяч, блядь, від, блядь. Я тепер поняв, куди відправляти.
Ага.
А ніхуя, ніхуя більше не буду відправляти. Ні в жопу, нікуди. Потому що ви підараси заїбали.
Стоп, хто заїбав?
Давай, давай, хочу сказати одне на.
Кажи.
Я не придумав формуляж, то щас тобі скажу.
Кажи.
Одне, друге, третє. Я тобі одне скажу. Ви не можете, блядь, в своїй країні, блядь, сука, порядку, блядь, навести.
Кажи.
Ну. Ви всі крадуть, і ніхуя нічого ніхто не получає. От ви далі хочете в Європу поїхати.
А чого ти кажеш всі? Чого ти всі?
Блядь, я хочу в Європу. Ну ніхуя собі, блядь, сука.
<laughs> Добре, друзі, класне було відео записано, так що підписуйтесь на канал. Ще зустрінемось.
Ну, прямо тут фінал, типа, є вообще, на с- чий чат-рулет, ти гониш.
Хто це? А, такий чувак лівий.